У столиці стартував десятий міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця. За перемогу змагатимуться найменші музиканти з дванадцяти країн світу – України, Росії, Білорусі, США, Канади, Японії, Китаю. Сьогодні відбувається реєстрація учасників та жеребкування. Невеличкий концерт дає лауреат конкурсу, а нині досвідчений піаніст Антоній Баришевський. Вже вісімнадцятого квітня у будинку вчених починаються щоденні прослуховування. Вік музикантів у групі «Горовиць-Дебют» до чотирнадцяти років. Наймолодшій піаністці з Туреччини під час змагань виповниться сім. У молодшій групі від дев'яти до п'ятнадцяти років свої правила. Конкурс для них проходитиме у три тури. двадцять п'ятого квітня у Національній філармонії оголосять переможців. Відбудеться нагородження і святковий концерт.
В чем уникальность этого конкурса? Помимо всего прочего, здесь есть категория игры с оркестром. И в этой категории ребенок, победив, имеет возможность играть в филармонии с профессиональным хорошим оркестром.
Это люди не закомплексованные, это люди, которые, это дети, которые до четырнадцати лет играют такими, как они живут, а живут они искренне. В следующем году у нас уже будет средняя старшая группа, это солидные профессионалы. А сейчас вот мы ждем открытий.